Євген Гуцало Чарівники. Ніч велика чарівниця, зчарувала звіра, птицю, зчарувала всіх людей, не побачиш їх ніде, не побачиш вітра в полі, ні тополю на роздолі. Ні метелика, ні бджілку, ні в цвіту вишневу гілку ранок це відчарував, сині квіти поміж трав, і метелика, і бджілку, і в цвіту вишневу гілку, і баского вітра в полі, І то полю на роздолі. Всіх людей і звіра і птицю. Ніч – велика чарівниця, та ще більший чарівник ранок, щирий трудівник, що і сам трудитись звик, що до праці всіх розбудить, хай то птиці звірі, люди. Два оці чарівники в світі цім живуть віки.